Ми не можемо чекати милості від природи. Взяти їх у неї – наше завдання. Ці слова російського агронома Івана Мічуріна десятиліттями прикрашали шкільні підручники. Сьогодні цей вираз можна переінакшити. Ми не можемо чекати милостей від природи після всього, що ми з нею зробили. Зелена студія веде мову про довкілля, в якому ми живемо і в якому нам жити завтра.
Было посажено около 17 тысяч штук молодых саженцев.
До генетично модифікованих організмів тут дуже і дуже таке обережне ставлення.
И люди от отравления грибами, к сожалению, страдают больше, чем иногда на войне.
В аквариумистике люди удовлетворяют свою потребность в эстетических чувствах.
Выброс вредных веществ в воздушный бассейн не уменьшается.
Смог над Дніпропетровськом. Неминуча плата за лише можливість економічного росту і підвищення рівня життя людей. У нас зосереджена величезна кількість підприємств. Більш 200 індустріальних об'єктів щорічно забезпечують місто не тільки продукцією, але і викидами пилу і токсичних речовин.
Тысячи тонн вредных веществ, выбрасываемых в атмосферу, которые потом становятся во взвешенное состояние и через определенный промежуток времени оседают на территории города, на землю, на крыши домов, на строение и все остальное.
Забруднення повітря в Дніпропетровську відстежують понад 10 пунктів спостереження. І за даними екологічного журналу міської ради «Екополіс», зміст шкідливих речовин в атмосфері міста перевищує гранично допустимі концентрації в 1,5-2 рази. Основний офіційний забруднювач – Придніпровська електростанція. Щорічно вона викидає в атмосферу майже 80 тисяч тонн шкідливих речовин. Цієї кількості вистачить, щоб засипати Дніпропетровську набережну шаром пилу та сажі товщиною в декілька сантиметрів.
Інші лідери забруднення – завод Петровського, Нижньодніпровський трубопрокатний завод, завод Леніна, Південний машинобудівний завод.
Мы отслеживаем и работу предприятий, и заставляем предприятия уменьшать выбросы. Каждый год каждое предприятие разрабатывает план природоохранных мероприятий. В этих планах они отражают свою деятельность в течение года, которая идет на уменьшение, будем говорить, выбросов.
Природоохоронні заходи зумовлюють встановлення електрофільтрів, заміни застарілого устаткування, перехід на новітні технології. Втім, довкілля в місті забруднюють не лише індустріальні об'єкти. Майже третину викидів токсичних речовин у повітря привносить автотранспорт. Сьогодні в Дніпропетровську зареєстровано більш 200 тисяч державних і приватних автомобілів. В часи пік вони скупчуються на вузьких вулицях у величезні пробки. Викиди стоячих та газуючих автомобілів особливо інтенсивні та концентровані. Щоб в деякій мірі розвантажити транспортний рух, дніпропетровські комунальники збираються провести повну реконструкцію деяких автоділянок міста. Наприклад, це вулиці Карла Лібкнехта та Чкалова.
Предполагается, что расширение до двух полос для колесного транспорта, движения для колесного транспорта и смещение трамвайных путей, чтобы за счет смещения будет уширена именно та часть для прохода транспорта. Это, конечно, позволит уменьшить пробки, которые у нас существуют, транспортные пробки, это в районе Карла Маркса, в районе улицы Шевченко, Карла Либкнехта, здесь на подъеме. И комплексное благоустройство – это устройство тротуаров, это посадка цветников в этом месте, это посадка деревьев. Но это позволит улучшить экологическую обстановку вот в центре города, то, что на сегодняшний день там существуют проблемы.
Але є ще одна проблема. У Дніпропетровську дотепер не побудували достатньої кількості об'їзних магістралей. І тому часто великовантажні автопотяги транзитом проходять вулицями міста.
В настоящий момент очень много делается городским исполнительным комитетом, руководством области, чтобы решить эту проблему. Все видят это по строительству Южного моста. Строительство продолжается также, продолжается с выходом на трассу Москва-Симферополь.
Тим часом існує природний спосіб очищення повітря в місті – озеленення. Зелені насадження складають сьогодні майже 40% від загальної площі Дніпропетровська. Щороку дерева і чагарники осаджують і поглинають більш 600 тисяч тонн пилу і шкідливих речовин. Без цих дерев ми просто задихнулися в смозі.
Однак кількості дерев і чагарників недостатньо. Галузеві стандарти вимагають для Дніпропетровська не менш ніж 65% озеленення. Втім, повільно, але вірно, міські служби доповнюють цей недолік.
В весеннее время в этом году в городе Днепропетровске, значит, жителями, будем так говорить, города, это и учебными заведениями, где-то было посажено около 17 тысяч штук молодых саженцев. Будет продолжаться высадка деревьев, ну, в тех местах, где, будем так говорить, что они оголены и существуют, ну, проблемы с высадкой.
Генетически модифицированные организмы – это живые организмы, которые способны воспроизводиться и получаются с помощью методов генной инженерии.
Скажи мені, що ти їсиш, і я скажу тобі, хто ти. Ці слова любив повторювати французький письменник Ансельм Брия Саварен, що жив у XVIII сторіччі. Якби генетично модифіковані продукти з'явилися в той час, то ці слова, можливо, пролунали б так: «Скажи мені, що ти їсиш, і я скажу тобі, хто будуть твої нащадки». Ці фотографії змодельовані на комп'ютері. Саме такими побачили людей майбутнього супротивники поширення генетично модифікованих організмів, чи скорочено ГМО. Віртуальні мутанти – можливий результат вживання в їжу продуктів, отриманих із трансгенних рослин. Фотопрогноз навмисно страхітливий, однак він добре ілюструє стурбованість вчених екологів останніми досягненнями генної інженерії. Вперше експерименти із застосуванням методів біотехнології для виробництва продуктів харчування почалися в Америці. Таким чином, вчені спробували вирішити проблему перенаселення та бідності в деяких країнах. За допомогою генної інженерії вони вивели нові сорти сільськогосподарських культур – картоплі, кукурудзи, пшениці. Можливі сполучення генів, які тільки можна уявити. Наприклад, у модифіковану картоплю додавалися гени скорпіона, у кукурудзу – гени риби. У деякі рослини впроваджували навіть імунні гени людини. Отримані в такий спосіб культури мають величезні переваги перед природними рослинами. Вони здатні рости на неродючих ґрунтах, при низьких температурах, підвищеній вологості і в умовах посухи. Їх не чіпають шкідники. В усьому світі говорили про те, що зелена революція дозволить значно збільшити ресурси продовольства на планеті і нагодувати всіх голодних. Однак перші захвати стихли після повідомлень стурбованих екологів та медиків про непередбачуваність наслідків застосування генетичної модифікації рослин.
Научные исследования показывают, что влияние генетически обработанных продуктов непредсказуемо для нас. Непонятно, чем может кончиться употребление этих продуктов. Скрещивание рыбы с помидором – это одно из достижений генной инженерии. Это же нереальность в природе. Природа создала свою структуру. Природа создала все то, что необходимо для существования.
Для того, щоб з'ясувати, наскільки безпечні ГМО, необхідно, щоб пройшло мінімум 50 років. Але корпорації-виробники ГМ-продуктів так довго чекати не збираються. Сьогодні вони впевнено захоплюють ринки збуту. Адже створення екологічно стійких рослин веде до різкого зростання аграрного виробництва і обіцяє величезні прибутки. При цьому існує небезпека витиснення природних культур. Американці мають монополію на трансгенне насіння, тому сьогодні весь світовий сільськогосподарський ринок може потрапити в залежність від американських компаній. І Україна тут не виключення.
Вопрос вообще распространения ГМО достаточно серьезно обговаривается во всем мире, и за ним стоят крупные транснациональные корпорации, которые, по сути дела, имеют оборот, <laughs> зачастую превышающий бюджет нашей страны, то захват нового рынка является достаточно важным моментом.
В самих Сполучених Штатах Америки виробництво ГМО знаходиться під жорстким контролем держави. Вже 7 видів модифікованих продуктів там офіційно не рекомендуються для вживання. Звідси прагнення корпорацій-виробників постачати їх за зниженими цінами в країни третього світу. До таких вони відносять і Україну, тим більше, що у нас питання ввозу модифікованих продуктів до цих пір не відрегульоване законом. Поки що існують усі можливості для безконтрольного ввозу ГМО в нашу державу. Тим часом багато країн не так безтурботні, як ми. На останньому всесвітньому саміті в Йоханнесбурзі це продемонстрували африканці.
Навіть країни Африки, які сьогодні не мають, вони це регіон, континент, який найбільше потерпає від нехватки продуктів харчування, і то вони демонстративно під час саміту відмовилися від генетично модифікованої пшениці, яку їм пропонували Сполучені Штати Америки. Тому до генетично модифікованих організмів тут дуже і дуже таке обережне ставлення.
В Україні модифіковані продукти користуються значним попитом. Проблема тільки в тому, що багато хто просто не знає про те, що вони їдять та п'ють. В той же час використання ГМО
Были подтверждены самими же представителями этих компаний, таких как Крафтс, потом Nestle, Coca-Cola, Danone. То есть это те крупные фирмы, которые, в общем-то, присутствуют на нашем рынке и сами, по сути дела, сами же подтверждают наличие у себя. По многим информационным упоминаниям из западных источников идет речь об употреблении генетически модифицированных организмов в сети ресторанов «Макдональдс».
Втім, сьогодні ніхто не говорить про заборону генетично модифікованих продуктів, але у людей має бути можливість вибору. Нам потрібно знати, що ми їмо, і самим вирішувати, купувати модифіковані чи природні продукти харчування. Саме тому сьогодні так необхідний жорсткий державний контроль за поширенням ГМО. А поки його немає, ми залишаємося несвідомими учасниками всесвітнього трансгенного експерименту.
И люди от отравления грибами, к сожалению, страдают больше, чем иногда на войне.
Всі гриби можна їсти, але деякі лише один раз у житті. Тільки в цьому році 7 мешканців нашої області загинули від отруєння грибами. Усі 7 загиблих – міські мешканці, які не дуже то й зналися в грибах, тож їли те, що, як то кажуть, бачили. Ціна необережності – життя. Полтавська траса. Останні дні листопада. Сільські мешканці просто на узбіччі продають гриби. Говорять, що зібрали у лісі, запевняють, що ці гриби смачні і цілком безпечні, але сертифікат якості або ж дозвіл санепідемстанції на продаж пред'явити не можуть. Цих документів у них просто немає.
В этом году от отравления дикорастущих грибов пострадало 68 человек, в том числе 9 детей. Покупались грибы дикорастущие, особенно в местах стихийной торговли, то были случаи, когда люди просто ехали, возвращались с командировки, купили на той же Полтавской трассе, Донецкой, покупали грибы у частных лиц, когда что-либо сказать, какого же вида это грибы, не представляется возможным.
Грибний сезон закінчився ще восени. Сезон торгівлі продовжується і взимку. Дехто з продавців запасся товаром про запас. Грибів зібрано багато, є засушені, є консервовані. З районів їх привозять у міста. Якщо не вдається зайняти місце на ринку, продають просто на вулицях. Іноді покупці навіть не знають, що саме їм підсовують привітні жіночки з села.
Іду за ринок, десь територія близько 50 метрів від ринку, сидить жіночка, дві сумки грибів, я відкриваю, а там мухомори. А вона каже, це їстівні. Це страшне.
Втім, останнім часом небезпечними стали не тільки традиційно отруйні, але і класичні їстівні гриби. Навіть звичні маслюки і сироїжки цього року стали причиною декількох отруєнь.
Гриб – це губка. У гриба є міцелій, яка дуже далеко в землі тягне з своїх корнів всі ті поживні чи непоживні речовини. А ми знаємо, поверхня землі гриб росте десь біля дороги, скільки йде машин, скільки йде газів. Губка зверха накоплюється всіми ядами, які є, а з корня десь попав гриб близько, хтось вилив чи бензин, чи солярку, чи із поля вилили цистерну якогось аміаку.
Григорій Андрійович розповідає, що зовсім недавно на Озерці від торговців дикоростучими грибами не було відбою. Значну кількість грибів привозили із Західної України. При цьому часто для бактеріологічного контролю надавали цілком якісні зразки, але при продажу змішували їх з червивими і старими грибами. До речі, їстівні, але старі гриби також можуть стати причиною отруєнь. Центральний ринок став у місті першим, де цілком заборонили продаж дикоростучих грибів.
Ми вже на протязі 5 років практично на ринку ми заборонили, людям роз'ясняємо і не реалізовуємо гриби.
Втім, з цього зовсім не виходить, що на Озерці грибів не продають. Навпаки, вибір досить широкий. Але ж ці гриби були вирощені у виробничих умовах з дотриманням усіх санітарних і екологічних норм. На ринку вони проходять суворий бактеріологічний контроль. Якщо гриби непридатні в їжу, то негайно знищуються. Більш того, навіть якщо гриби мають непривабливий зовнішній вигляд, тобто не відповідають органолептичним нормам, то дозвіл на їхній продаж не видається, вони просто повертаються власнику. Тому директор центрального ринку Григорій Єфименко запевняє, що городяни можуть сміливо купувати гриби на Озерці, щоб були вони окрасою новорічного столу.
Якщо б хочуть вони провести добре, хорошо і поздравити з Новим роком своїх рідних, близьких, і я поздравляю. Якщо є, хай прийдуть на центральний ринок і куплять ті гриби, які вони вирощені в чисто екологічному повітрі, в чисто екологічному ґрунті. І тоді буде гарант. Гарант, що буде новий рік, праздник для всіх. З праздником!
Как и любое хобби, аквариумистика компенсирует тот недостаток ощущений, который человек получает в обыденной жизни.
Історія акваріумістики нараховує тисячоріччя. У манускриптах давньоримських вчених згадуються басейни з морськими рибами. Багаті патриції будували їх для забав і спостережень. Особливим шиком у римлян вважалося тримати у себе хижих середньоземноморських мурен. Спрадавна займаються розведенням рибок у країнах Далекого Сходу і Китаї. Саме там були виведені дивні по розмаїттю форм і кольору різновиди звичайного карася, що одержали спільну назву «золота рибка». Спрямований штучний добір, працьовитість і час створили справжнє чудо. Серед захоплень акваріумістика вважається самим масовим. Занедужати домашніми рибками можна в будь-якому віці, нерідко на все життя.
Аквариумистикой я занимаюсь уже 29 лет, в том числе 20 лет профессионально. В аквариумистике люди удовлетворяют свою потребность в эстетических чувствах, в познании, в умении что-то делать своими руками. Многие аквариумисты на некоторое время прекращают заниматься этим делом, но со временем приходят, опять возвращаются к нему, потому что, ну, это становится как бы болезнью.
Фантастичний водний світ. Загадкові істоти, незвичайні фарби. Крім рибок, в деяких акваріумах можна побачити і інших мешканців, наприклад, черепах або рачків. За їхнім життям можна спостерігати протягом годин, днів, місяців, років. Основна мета акваріумістів – виведення нових і нових видів рибок. Дочекатися потомства тендітних та примхливих вихованців для просунутого Homo aquaticus – справжнє щастя. Після цього починається робота з ще більш екзотичними видами.
Это идет как спорт, то есть постоянно идет борьба, постоянно надо, у рыбок бывают и болезни, и рыбки могут погибать, и могут одни виды уничтожать других видов. То есть за этим постоянно надо уход и постоянно за этим надо следить.
Починаючим акваріумістам потрібно знати, що ні в якому разі не можна наливати в акваріум воду прямо з водопровідного крану. Спочатку вона повинна відстоятися не менш ніж 7 днів. Не варто поспішати з покупкою коштовних екзотичних рибок, що вимагають особливого догляду. Краще починати з чогось менш вибагливого. У будь-якому випадку акваріумісту необхідні знання та досвід роботи із сучасною технікою. А головне – любов до живої природи і мешканців незвичного для нас середовища, з якого колись життя вийшло на сушу.